Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковочка коробки з Америки. Але єдине, що я її вже розпакував, а от вам не показав. Давайте почнемо з найновішої тачки, найсвіжішої і закінчимо найцікавішою і найстарішою. Так, ну що ж, перша тачка — це у нас Альфа Ромео. Так, Альфа Ромео. Я, чесно кажучи, в альфах зовсім не розбираюся, нічого вони мені цікавого не дають. Деякі окремі моделі досить-досить приємно виглядають. Але сказати, що мені альфи подобаються, ну таке. Взяв чисто на трек, нехай буде хоча б яка? Одна або дві. Чесно кажучи, не впевнений, по-моєму, у нас одна якась є, буде до неї ще одна. Так, і це тачка у нас 2021 року. В цілому непогано. Свіжіших тачок немає. Так, ось така альфа, давайте подивимося на неї. Так, передня частина пропрацьована, є логотип, є всякі там штуки, як їх так правильно сказати, мабуть, противотуманки. Вот. Є ще там у них фари. Диски доволі таки непогано. Ну, як на мене, то виглядають непогано. І задня частина, можна сказати, що пропрацьована. Є логотипчик, є фари скосі якісь, не на своїх місцях. Точніше, не фари, а стопи. Ну, в цілому непогано. Нічого прям якогось надзвичайного, але в цілому непоганий собі мейн. Так, окей, давайте наступну тачку. Так, наступна тачка — це у нас Camaro 70-го. Так, ну, слухайте, непогано, непогано. Жовта, ну, ви знаєте моє ставлення до жовтих тачок і взагалі до цього кольору, але в цілому виглядає то непогано. Плюс, Bumblebee, привіт. <laughs> Так, в цілому карта теж досить таки, можна сказати, майже в ідеальному стані. Трошечки куточок тут загнутий, але в цілому прям кожна карта, яка буде і далі, і на цій альфі, вона теж, ну, прям в ідеалі, в ідеалі. Тому деякі, може, розпакую, деякі не розпакую. Так, по задній частині взагалі нічого, окрім тут на багажнику деколя Hot Wheels. На борту у нас такий флейм, чорний з червоним, і є маленький поворотничок. В цілому навіть морда не пропрацьована, зато пропрацьований у нас капот. Вау, як класно! <laughs> Ну, не знаю, у нас такий був в більш поганому стані, ну, в плані такому собі стані, він майже не їхав, цей Camaro. Вот, тому чому ні? Можливо, буде на трек, а можливо, піде кудись на аукціон чи в сюрприз бокси. Поки що ще не знаю, куди його діти. Так, це у нас 2013 рік. В цілому непогано. Так, більше тут сказати нема чого, нічого цікавого, тому погнали далі. До речі, тут задня карта, та по суті така ж сама. Так, окей, далі. Далі тачка у нас вже поцікавіше. Це у нас Ford, а це точніше Ford Focus. Мені подобається, приємний, гарненький. Давайте трошечки ближче його. Так, прям, знаєте, від нього такий прям віє спортивністю, прям лютою спортивністю. Позаду у нас нічого, деколи немає, не пропрацьовано. На борту є спортивні деколі, давайте їх так назвемо. Є логотип Ford, є у нас единичка, GRD. Що це означає, взагалі не маю поняття. Ви завжди можете мене поправляти або доповнювати в коментарях, чому я дуже радий. Вот. Не забувайте писати коментарі, це прям дуже іноді допомагає. І є тут у нас ось такий штрих-код. Забавно, забавно. А далі, мордашка. Мордашка у нас, сама морда у нас не пропрацьована, але він, до речі, забув сказати, він, знаєте, на розширеннях, на такому зі спойлером. Спойлер, до речі, окрема частина пластикова. Розширення є, юбки є у нас, передній бампер є. Що це, інтеркулер якийсь чи ще щось, теж виглядає приємно спортивно. Далі, капот. Капот теж спортивний, з зябрами, знову цей штрих-код. Сподіваюсь, вам видно. Якось ось так показати. Вот. GRD. Знову ж таки, якщо дійсно знаєте, будь ласка, в коментарі. І на криші теж є люк, по-перше, і деколя. В цілому, тачка досить, досить непогана. Мені прям вона, я б сказав, прям дійсно подобається. І, мабуть, піде на трек. Поки що ще не впевнений, можливо, просто буде запакована висіти, а можливо, розпакується на трек. Продавати чи кудись в бокси, чесно кажучи, взагалі її не хочеться, бо прям, ну, подобається, подобається. Так, окей. Ну що ж, наступна тачка. Наступна тачка 2001 рік, First Edition.
Evil Twin називається. Цікаво, цікаво. Дуже-дуже мені подобається оцей фіолетовий колір. Просто неймовірний. От знаєте, по-перше, я в цілому дуже люблю фіолетовий колір. По-друге, оцей колір фіолетовий, який використовує Hot Wheels, блін, ну він просто неймовірний. Як завжди, камера трошечки не передає той самий колір, але він просто балдежний. Так, окей, давайте поближче. Деколій у нас взагалі, по-моєму, немає. Ні, ось це все ж таки. Так, ось це все ж таки деколя тут. Вихлопна труба. Ну, по-перше, це фантазійка, давайте почнемо з того, да? <laughs> Деколі, коротше, по суті, немає, окрім цієї полосочки. Вот, далі скоса криша. Чи дах. <laughs> Вихлопні труби здвоєні. Тобто тут дві труби, чи навіть три, і здвоєні в одну. Вот, де й в цілому все. Закрите колесо, до речі, заднє. Так, задня частина у нас маленькі віконця, лючки. Номерний знак, до речі, є. Там написано Hot Wheels. І є стопи ось тут. А тут вихлопна система ще. До речі, забавно. І тут вихлопна система, і тут вихлопна система. Продуваємость у двигуна просто неймовірно. Я б сказав, колосальна. Так, окей. Далі, давайте передня частина. Передня частина, ну просто зараз жере. От, ну, ух, прям <laughs> мощно, дуже мощно виглядає. Оці бампера, ух, з такими зубами, іклами якимись. Блін, мені, чесно кажучи, прям дуже подобається. От, прям дуже зайшла тачка. Далі фари теж сірим промальовані. Два двигуни. Два двигуни. Ну, в цілому, да, якщо два двигуни, то логічно, що продуваємість двигунів має бути гарною для того, щоб вони працювали. Тому так, і тут вихлопна, і тут вихлопна, окей, все, заліковуємо. Так, два двигуни гарно досить виглядають. До речі, з таким розрізом забавним у нас скло. Прикольненько, прикольно виглядає. І в цілому це все. Так. Ну, слухайте, чесно кажучи, мені тачка прям от зайшла. Прям дійсно зайшла, класна тачка. Вона у нас 2000 року. 2000 року. Мені, до речі, подобалися раніше карти старі. Вони тут постійно були схеми якісь. Я в дитинстві, коли збирав, було прикольно дивитися оці схеми і такий, блін, ну, от би так зібрати там і так далі. Тобто, ну, окрім того, що я купляв сам собі в Україні, мені іноді ще з Канади привозили знайомі машинки. На довгих картах були оці штучки. Блін, це просто неймовірно було. Я міг заліпати сюди дуже довго. Я спеціально, ну, я раніше Карти просто отак от відкривав. А от, і обов'язково ось цю частинку собі обрізав і потім дивився і такий: блін, колись я собі зроблю треки. Ну, розумієте, до чого це прийшло. <laughs> Так, ту-ту-ту-ту-ту. І тут, до речі, ні, на наступній тачці там дещо цікаве отут от в серії. Окей, ну що ж, ось така тачка. Ось така тачка. Давайте наступну. Так, наступна тачка, вона культова, вона цікава, її бачили, мабуть, всі, хто хотів колекціонувати або колекціонує. Так от, це ось така Деора. До речі, Деора друга. Це її другий облік, так би мовити. 2000-й First Edition. Окей, це ми знаємо. Так, про саму тачку. Я навіть не знаю, чи є сенс про неї дуже сильно розказати, бо, ну, це дійсно стало, знаєте, для Hot Wheels стала досить культова тачка. Так, давайте борт. Деколей немає зовсім, майже. От буквально маленькі-маленькі декольки є, потім покажу. Так от, старі колеса. На борту деколей немає, є воздухозабірник, все. <laughs> Реально, ну, просто нічого. Передня частина теж деколей 0, відсутні повністю. Маленька хромована вставочка зато є, прям як треба, клас. <laughs> Далі, і оцей такий, як його правильно сказати, кабіна, це така, знаєте, от футуристична максимально, наскільки це можливо було. В цілому, да й все. Нічого не можу про неї сказати, бо, ну, всі мають знати цю тачку. Так, задня частина у нас тут і вихлопна, і двигуни. Деколи, знову ж таки, нуль абсолютно. Ну, хоч кудись би, але ладно. Так, і от з верхньої частини вже більш цікаво. У нас тут на спойлері у цьому довгому є деколька Hot Wheels. Після чого у нас є дошки для серфінгу. І якщо ви помітите, зараз, секундочку. О, бачите, вони там рухаються. Їх, коротше, спеціально закріпили так до кабіни туди, щоб вони рухались, але не відпадали. Це дуже прикольно. От це мені прям подобається. Єдине, що цікаво, чи... Ну, мабуть, ні. Я бачу, що Я бачу, що там. Коротше, мені цікаво, чи висуваються отак от дошки. Якщо б висували ще так, було б взагалі кльово. Але там, по-моєму, просто якісь шарнірчики зроблені, да і все. Ось цю тачку я теж, чесно кажучи, не знаю, або розпакую, або повішу собі на стінку. Бо теж дуже-дуже-дуже давно хотів собі цю тачку, і все ніяк, ніяк, ніяк. Або задорого і в хлам, або ще якось. А тут і ціна була адекватна, і карта ідеальна, і тачка в цілому класна. Ну, коротше, прям подобається. Так от, на самих дошках для серфінгу також Hot Wheels, шматок треку Hot Wheels, ще якийсь там, що це, зріст міряти чи ще щось. Ну, коротше, не знаю, що це воно таке, але є. Так, ну що ж, ось така Деора. Давайте на задню частину. Задня частина радує, бо тут знову ж таки є мої оці улюблені track system, тобто як збирати можна по-різному треки. Це, знаєте, коли реклама була правильною. От довга карта. Давайте зараз зніму. Зараз, секундочку. О, наприклад, досить свіжа BMW M2. Який це у нас рік? 2017 рік. Ну, що це за карта? Ну, вона ж ніяка. Абсолютно ніяка. От, ну, фу. <laughs> Ну, з цієї сторони прикольно. Беха, там туди-сюди, логотипчики, окей. Але з задньої частини, ну, взагалі ніяка, да? І оця задня частина, коли ти розвертаєш, ну, досить гарна карта, як на той час. Ну і в цілому зараз мені подобається. І тут ще й треки. Тобто ти хочеш не хочеш, але ти все одно придивишся до цих треків. Навіть якщо ти треками не захоплюєшся, все одно придивишся, подивишся, ага, треки, окей. Потім тут машинки, які в колекції є, теж подивишся. Потім, окей, якась інформація. Ну, коротше, блін, карта раніше була карта прям топова. І одне з цікавих, можливо, хтось вже помітив, у нас прям перший тут йде Ferrari 365. М? Оце прикольно. Ти такий: о, Ferrari, хочу. Ну, коротше, раніше карти реально були прикольніше. А так, тачка є. Рік у нас 99-й. Я не пам'ятаю, сказав чи не сказав. І підемо до останньої, але не менш цікавої тачки. Я б сказав, В якомусь сенсі вона навіть найцікавіша. Вона у нас 1996 року. А щоб ви знали, я народився 96-го року. Так от, ось такий, хто трак, як вантажівка. Ось така вантажівка з Макдональдсом везе картопельку фрі. Блін, ну, чесно, це прям балдеж. От, до речі, на рахунок карти. По суті, майже як дві карти звичайні, одна оця. Слухайте, колаба, ну прям кайф. Я коли її побачив, я такий, блін, хочу. Це прям дійсно, знаєте, от якесь таке от відчуття. Я не впевнений, що наші прям молоді підписники зрозуміють, але от хто постарше мого віку, може ще хто старше, не зрозуміють, що от Макдональдс це, знаєте, Макдональдс це був дійсно, от коли ти з батьками або сам там з друзями в дитинстві, в підлітковому віці йдеш в Макдональдс, це для тебе було завжди якесь таке, як правильно забув, <laughs> мероприятие. Вот, нехай буде трошечки російської, окей. Вот, це було завжди, знаєте, щось таке приємне відчуття, що ти зараз з'їси щось не домашнього, не якогось там ще, а ти з'їсиш американської такої їжі, яка прям смачна, з колою. Ой, коротше, можна довго розповідати, зараз аж слина потекла трошечки. <laughs> Але, коротше, сама моделька. Моделька, ну, давайте так. По факту, якби тут було нічого, ну, не було б Макдональдса, просто було б, ну, моделька собі моделька, плюс-мінус. Ну, цікавий трак, але нічого прям неймовірного, да? А от з Макдональдсом колаба його робить просто якимось, знаєте, новим, цікавим, не новим, навпаки, старим, старим, цікавим, класним, коли трава була зелена. Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Трошечки ностальгії. Давайте про саму тачку. Про саму тачку. 6 коліс. Це вже цікаво. Далі, вона повністю металева. От на рахунок днища я не впевнений, а кабіна і рама оця, вони залізні. Не впевнений, що я буду, якщо чесно, не впевнений, що я буду його відкривати, але дуже би хотілося, і побачимо. Побачимо. Він, до речі, не дешево вийшов. Ось такий трак мені вийшов 600 гривень.
Да. Згоден, можливо, багато, але я попитав у деяких людей, які колекціонують, деякі навіть там 1000 і більше за нього давали. Тому окей. Так, далі є у нас бак, є вихлопна система. До речі, вихлопна система забавно зроблена, що вона йде прямо в кузов туди. Тобто навіть не в бок, а просто в кузов. Ну, ладно. <laughs> Во фритюрі одразу приїжджає. <laughs> Так, передня частина, ну, щось промальоване, але без деколей. Абсолютно єдина деколька, по суті, на всій вантажівці самій, да, єдина деколька — це ось тут логотип Hot Wheels. Дякую, хоч щось. Ну, от прям зовсім. Ну, могли би ще щось там, не знаю, тут, наприклад, на дверях Макдональдс логотипчик нанести. Ну, було б круто. А так, ну, трохи недопрацьовано якось. Ну, ладно, ладно. Так, картопля фрі, Макдональдс, окей. Задня частина тут нічого не відкривається, на превеликий жаль. Стопи, повороти теж не пропрацьовані. Шкода, але як є. Так, верхня частина, ну, верхня частина як верхня частина. Розповідати нема чого. Щось вона мені вже менше подобається. <laughs> Почав про неї прям роздивлятись, розказувати і зрозумів, що, ну, якось сумна моделька. <laughs> Сумна, можна було і краще. Так, нижня частина, 1996 рік, Mattel Incorporated, Hot Wheels, Hot Wheels Китай, до речі. Китай, отак от. І одне з цікавих, якщо я все ж таки відкрию цю тачку, то тут, ось тут у нас болт, тобто не як кльопка зазвичай, чи ще щось такого плану. До речі, три кльопки по всій тачці. І не кльопка, а болт. Тобто, я так розумію, що можна відкрутити і зняти оцю частину. Логічно, що всередині нічого не буде, але якщо я розпакую, я просто от максимально обов'язково зроблю це. Я відкручу, зніму і, думаю, покажу вам десь в сторіс в інстаграмі чи в TikTok покажу, що там всередині. Так, трошечки заговорився я багато. Давайте ще подивимося на задню частину цієї карти. І це знову гарна, цікава, кольорова карта. Тобто, ну, звикли, що передня частина кольорова, а задня, ну, фіг з ним. А тут і задня частина кольорова.
Було би, знаєте, що ще круто, якби він був на резинових колесах. Оце було просто, ну, взагалі, капець як круто. Так, що тут ще у нас? Є у нас міксер, бетономішалка, є якісь томати, жуйку, ще щось возить. Тут, до речі, бачите, у тачки має відчинятися віконце. Це приємненько. Так, і ось цей, як його, tow truck, чи можете поправити, як він називається, буксир. Забув. Зовсім забув, <laughs> як воно по-українськи. Коротше, ви зрозуміли. Тягач, який тягає інші вантажівки або машинки. <laughs> До речі, у нас іде однакова 3, 4, ні, так, стоп. Раз, два. Так, дві однакові. Дві. А, ні. Так, ще раз. Ага, ну вони трошечки, але різні. Знову ж таки, з деталізацією Маттелу іноді важкувато прогледіти. Так, така тачка одна. Такі тачки дві, така одна, така одна і така одна. Цікаво, цікаво. Ну, сказати, що хотілося б всі, ну, зовсім не сказав би. Хоч це вже взагалі якийсь КАМАЗ, по-моєму. <laughs> Хотілося б ось цей, бо чисто, чисто через кузов і гарно виглядає, колір такий цікавий. Хотілося б оцю штуковину, яка тачки буксирує. І, можливо, бетономішалку, але зовсім не впевнений. Коротше, да, хотілося б все, але, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Я завжди хочу все, але оце все знайти по адекватній ціні, тим паче, ну, це взагалі, ну, я ж кажу, оця тачка вийшла 600 гривень. 600 гривень, сама тачка. Сама тачка. О, так що якось так. До речі, на карті у нас ще є McDonald's, McDonald's Official. Коротше, офіціальний продукт. Окей, це зрозуміло. Та-та-та-та-та. Що ще? Made in China. Ну, коротше, більш нічого прям такого цікавого. Але окей. Так, добре. Ну що ж, всі тачки подивилися, більше тачок немає. Ще раз хочу нагадати, вона була 96-го, сама тачка 96-го року. Були у нас були ось такі автомобілі і не дуже. Ну, як не дуже, фантазійку маю на увазі. <laughs> Вот. До речі, ось ця Деора чи Делора, постійно путаю, Деора. Ось ця Деора наразі, вона, якщо я не помиляюсь, в синьому кольорі має вийти. Так от, ось такі тачки були. Можете завжди, як завжди, написати в коментарях, яка вам більше за все сподобалася, яку б ви взагалі хотіли би придбати, можливо. А може, якась у вас є. Не забувайте робити всякі ютубівські штуки, ще оці лайки, колокольчики, підписки. Ви знаєте, що це все нас мотивує знімати щось цікавеньке, новеньке, замовляти тачки і так далі. Взагалі це вам все показувати. Ой, забув ще одну тачку. <laughs> Забув ще одну Альфа Ромео. Так от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість тачок. Ну що ж, окей, всім гарного дня, гарного вечора, доброго ранку і пока-пока.